І от коли ми говоримо про мобілізацію, знаєте, дуже часто до цих пір нам пишуть, чому там депутати не воюють, хто. І от зараз так само прийшло повідомлення від Андрія, нашого глядача: а де Кошовий, Пікалов, чому не мобілізовані? Звільнений з посади зам НАЗК, вже не посадовець. А повістка на ВЛК вручена, питає наш глядач. Я скажу вам чесно, мене це не дуже цікавить в контексті безпосередньо процесу мобілізації. Мені більше цікавлять люди, які от справді так, ну, люди свідомі, скажімо. І в цьому контексті зараз до нас доєднається Сергій Мартинюк, український музикант, письменник, лідер рок-гурту «Фіолет», а віднедавна військовослужбовець Збройних сил України. Вітаю тебе, Сергію, надзвичайно радий бачити. Бажаю здоров'я, як прийнято вітати з військовими.
Бажаю здоров'я тобі, Сергію, команді ТРК «Київ». Радий бачити всіх.
Навзаєм. Для мене певною несподіванкою стало, бо коли ми з тобою останній раз говорили, ми там говорили про секс в бібліотеці, я про твою пісню маю на увазі. І тут зараз я читаю все, я прийняв для себе таке рішення.
Я зрозумів.
Розкажи, будь ласка, як ти для себе його прийняв? Ну, тому що справді всі нарікають на те, що так, всі, хто хотів там добровільно піти, вже пішли там на початку вторгнення і так далі. Розкажи про свою мотивацію.
Насправді я вже рік як тусуюся з військовими, можна сказати, з моменту, коли в кінці серпня 23-го року я з культурним десантом вперше поїхав на запорізький напрямок. Ми поблизу Оріхова мали перші зустрічі, виступи для військових. З того часу я фактично рік провів в дорогах з десантом. І в якийсь момент, це було, якщо я не помиляюсь, десь минулої осені, я зрозумів, що прийшов момент, я готовий мобілізуватись, тим паче ситуація в сім'ї дозволила, донечка підросла, дружина відчула себе трошки легше, вільніше. Ми, звісно, це проговорювали з нею якийсь час, розуміючи всю відповідальність за це рішення і те, що вона з обидвома дітьми лишиться в Києві. Тим не менше, рішення було прийнято, я добровільно пішов в один з ТЦК київських. Дуже швиденько оформили всі документи, бо тому що добровольців не так і багато було в той день, коли я <laughs> подавав документи, їх всього троє було <laughs> за день. Нас швиденько провели поза чергою, бо така норма для добровольців. От, ще трошки часу почекав і зараз вже перебуваю в одному з українських навчальних центрів. Буквально кілька днів тому, після тижня очікування, поки формувалася група, почалися навчання.
Маленьке уточнення, це, ну, тобто, це ти по мобілізації чи ти на контракт пішов, як?
Ні, мобілізація не по контракту.
Мобілізація. Угу.
Не по контракту.
От навчальний центр, на якому саме зараз ти етапі, як виглядає сьогодні твій такий типовий день?
А на якому я етапі? В нас зараз начітка лекцій, правда, вже теорії, тобто. Правда, сьогодні вже були перші частково практичні заняття по маскуванню, по облаштуванню бойової позиції. Ми із моїм колегою Андрієм, вокалістом українського гурту «Теорія простору», який теж мобілізований, от, ставили намет, маскували, дрони його не знайшли. Ми справилися із цим завданням. От, ранки починаються в нас дуже рано. Для мене, як сови, це просто катастрофа. Ми прокидаємося десь о 5:30, бо в 6:00 вже руханка, потім сніданок, шикування, цілий день заняття. От, але я на своєму місці зараз, поруч багато класних людей, і я відчуваю, що почався новий етап життя з новими знаннями, з новою відповідальністю. Ну, я гордий, чесно кажучи, що нарешті став частиною Збройних сил України.
От більше детальніше, якщо можеш, кілька слів там про побратимів, так, людей, з якими ти проходиш навчання, що це за люди, вони так само, я так розумію, мобілізовані, так? Ну і загалом, от, а підіймаються оці теми, так, мобілізації, ухилянства, там всього іншого, тому що, ну, все одно дуже багато людей зараз, і там серед моїх знайомих, я навіть коли питаю, там, ну, а чого, та, ну, і що ти як думаєш? Ну, от я, мовляв, пішов би, але, ну, типу, я там не потягну, не витягну, який з мене вояка там і так далі.
В нас група складається з 30 людей, і це дуже різні люди. Половина – це мобілізовані, частина з них рекрути, які вже йдуть за відношенням в конкретні підрозділи. От, в нас в групі троє дівчат, раптом що. Половина групи – це військові, які приїхали прямо з передової. Це ті добровольці, які пішли в 22-му році відразу на фронт, без БЗВП, базової підготовки військової. І зараз, згідно норм, вони мають пройти цю базову підготовку <laughs> як новачки разом з новачками. От, чесно кажучи, я не чув, боже, жуки якісь літають, перепрошую. Я не чув за ці тижні якихось розмов там про ухилянство, типу хлопці, які приїхали з передової, взагалі до цього всього по-іншому ставляться, тобто не жартують про це, зайвий раз не говорять, бо вони бачили пекло. От бачили пекло, і вони не займаються якимось чим риторикою про от ухилянти, не йдуть. Вони розуміють, що це таке, куди будуть хлопці з дівчатами йти. От, а серед нас є жарти, звісно.
Типу, ми самі ще недавно, можна сказати, були ухилянтами. От, не те, щоб ухилянтами, це важко назвати ухилянством, чекали свого часу, але от, як сказав один з наших командирів, не вживайте такого слова. Каже, ви всі тут є ті, хто є, типу, хтось ще не прийшов, за 2-3 тижні буде. Каже, нам байдуже. Ухилявся ти від 3 повісток, тікав від ТЦК, прийшов добровольцем. Ви для нас всі рівні, ми вас всіх маємо навчити, психологічно підготувати, передати максимально знання. Все. Тобто нічого такого немає.
Фізично важко, фізично витягуєш, і загалом, ну, можливо, що найскладніше, так, оці адаптації там від цивільного життя до вже військового, так, ну, і там, я розумію, дисципліна – це одна справа, але ж різні. І загалом, от, очікування, реальність. Ну, ти ж все одно аналізував, так, ти кажеш, рік тому ще почав задумуватись, ти аналізував, думав, були якісь страхи, були якісь побоювання, ти зараз там, от, очікування, реальність, наскільки відрізняється?
Ну, скажу чесно, в нас ще не було серйозних фізичних занять.
Угу.
Фізичні заняття передбачають те, що ти одягаєш шоломи, розгрузки, береш автомат в руки, бронік, все інше, бігаєш в страшенній спеці, бо тут вже під 30 спека на полігонах, типу, стріляєш в цей час, тактика, багато чого іншого, типу, ми ще до цього не дійшли. Тому я в передчутті думаю, що буде важко, тому що я не в найкращій з своїх можливих фізичних форм, але я розумів це, психологічно готувався, спілкуюся щодня із хлопцями, дівчатами з інших груп, які вже щодня приїжджають з полігона, і чекаємо, що вже десь орієнтовно з наступного тижня і на наші плечі впадуть перші фізичні навантаження.
Тоді ще два моменти, з твого дозволу. Момент перший. Сергій Жадан також недавно стало відомо, що теж він так вирішив долучитись до лав Збройних сил. І тут же почалось купа хейту, там пішов не туди, пішов не тоді, пішов не так, служити не буде. Ти сказав про командирів, так, які, ну, доволі так, ну, якісно комунікують, говорячи, там ви не ухилянти, там ви всі прийшли сюди. А от збоку, знову ж таки, там людей цивільних, не знаю, твоїх, можливо, там, ну, хай не фанатів, хейтерів.
Я скажу коротко, Сергій. Я скажу коротко. В нас дуже токсичне суспільство, особливо це суспільство, яке сидить в Фейсбуці. Не мобілізуєшся ухилянт, не мобілізуєшся в штурмовики, хрін зна хто, типу, і це безконечно. Ти ніколи нікому в цьому соціумі, в цих соцмережах не вгодиш. І я на все це дуже негативно реагую. От, тому і не такий частий гість в тому ж Фейсбуці, відносно рідко щось викладаю, тому що не хочу ні граму своєї енергії, нервів витрачати на всіх цих коментаторів. Незрозуміло, що це за люди, де вони, що вони вирішують, які вони рішення життєві приймають, але вони собі дозволяють давати оцінку рішенням інших людей. Тому Я хочу таким людям порадити: займіться справами, хоча б якимось, окрім коментування, окрім цього поширення цієї ядучої токсичності в соцмережах. Бо вона бентежить і демотивує, скажімо чесно.
А я б тоді наостанок, знаєш, хотів би попросити якраз, щоб ти сказав щось людям, які так само, ну, я справді хотів, знаєш, там поспілкуватись з тобою на противагу от тим моментам, ні, там я не піду, а чого я повинен, так, і ти як людина, яка так само, ну, все ж таки там якийсь час вагалась, зараз ти там, людям, які так само зараз вагаються, там думають, а ну, може пронесе, а може там якось, що б ти сказав їм, як людина, яка вже, ну, власне, долучилась до лав Збройних сил?
Мені дуже прикро, що наша держава дещо провалила комунікацію з суспільством на предмет висвітлення війни, на предмет служби в армії як такої. Для середньостатистичного українця, який зараз боїться йти в ТЦК, проходити ВЛК, сам варіант розвитку таких подій означає підсвідомо, що людину без особливого якогось навчання відразу кинуть в окопи в самі гарячі точки і все. Але українці, чоловіки, зокрема і жінки, які готові, мають розуміти, що армія – це дуже потужний об'єкт, як інфраструктура. Є люди, які безпосередньо на нулі, в окопах, артилеристи, ще трошки глибше. Є величезні групи логістичних військ, які забезпечують роботу передової. Не вистачає страшенно механіків, водіїв. Ну, і ці посади передбачають, що ви не будете в окопах безпосередньо сидіти. Багатьом підрозділам, багатьом бригадам не вистачає піарників, медійників, людей, які би допомагали з рекрутинговими центрами і з популяризацією конкретних бригад. Шукайте можливостей. Якщо ви не довіряєте рекрутинговим центрам, виходьте безпосередньо на військові частини, пропонуйте їм якісь, не на військові частини, на підрозділи конкретні, бригади, пропонуйте їм щось типу в плані своєї посади. Сідайте за стіл, говоріть, отримайте відношення, йдіть і готуйтеся до служби в тому підрозділі, в якому ви хочете. Але якщо ви будете чекати до останнього моменту, то тоді справді є дуже високий ризик, що те, де ви будете, вирішуватимете точно не ви, а за вас вирішать уже в ТЦК і майбутні військові частини. Тому я закликаю кожному пропрацювати з собою це вольове рішення, не кожному, а з тим, хто сумнівається, але в принципі розмірковує про це, і підняти свою дупу з диванчиків, з табуреток і щось почати робити, шукати. От тому що варіантів насправді є дуже багато, але треба прикласти трошки зусиль для цього.
Почув тебе, друже. Почув тебе, і я, і думаю, наші глядачі також. Надзвичайно дякую тобі і за цю розмову, і вже можу сказати за службу. І впевнений, і хочеться, щоб була можливість казати це ще не раз. Дякую тобі, тримайся, бережи себе, обіймаю. Сергій Мартинюк, український музикант, письменник, лідер рок-гурту «Фіолет», мій давній добрий друг.
До зустрічі.